Десять тисяч кроків. Саме таку дистанцію людина повинна долати щодня. Про це вирішила нагадати киянам громадська організація «Самопоміч». Для цього у столичному парку Перемоги вони організували флешмоб, присвячений проблемі малорухливого способу життя. Майже півсотні киян створили живу цифру десять тисяч.
Наш посил, наш меседж сьогоднішнього флешмобу складався в тому, що ми склали цифру десять тисяч, нагадування того, що треба щонайменше десять тисяч кроків робити щодня. А взагалі краще того, щоб ці рухову активність робити в парках, як в цьому прекрасному парку «Перемога». А, і загалом у нас в Києві дуже багато парків, тим і славиться наше місто, що все ж таки в нас ще є зелені насадження, де можна займатися спортом.
Учасники флешмобу від малечі до дорослих радять усім українцям не сидіти вдома перед телевізором, а вести активний спосіб життя.
Я занимаюсь спортивно-бальными танцами.
Ми катаємося на велосипедах, ми завжди ходимо пішки, ми підтримуємо цю акцію, тому що десять тисяч кроків – це той мінімум, який потрібно кожному пройти за день.
Виходити на вулиці, ходити, гуляти, відвідувати парки наші. Наша Україна дуже велика, здоровенна, гарна.
По завершенню флешмобу кожен учасник отримав у подарунок крокомір для визначення власної кількості кроків, зроблених протягом дня. Для популяризації здорового способу життя серед киян політична партія «Об'єднання «Самопоміч» розробила програму, яка б зберігала зелені зони в столиці.